Привіт! Я Наталя Гайкалова, це YouTube канал компанії finevolution, і сьогодні ми поговоримо про актуалочку від податкової, про те, що платникам податків почали надходити листи щастя. Про що вони? Після 1 травня власники контрольованих іноземних компаній або кіків відчули полегшення, бо вони здали звіти, подали повідомлення про КІК і можна вже було розслабитися. Проте була якась частина платників податків, які подумали, що буде прийнятий законопроект, і сподівалися на те, що скасують штрафні санкції за неподачу повідомлень та звітів про КІК. Законопроект був прийнятий, проте з маленьким нюансом, що штрафи не скасовані, а відтерміновані. Таким чином, коли закінчиться військовий стан в Україні, плюс 6 місяців, штрафні санкції можуть бути накладені на платників податків. Відповідно, всі стали чекати, коли закінчиться військовий стан, але податкова чекати не стала і вирішила розіслати ці листи щастя із додатковими запитами для платників податків. Найпоширенішими запитами стали це питання, чому не було подане повідомлення про заснування КІК. Також про те запитання, чому не були подані звіти про КІК. І третє запитання, чому були подані скорочені звіти за 2022 рік, проте Податковий кодекс України не має такого аспекту, а мали бути подані повні звіти. В той же час податкова випускає топ-10 помилок, яких допустилися платники податків. Що ж в цих помилках основного? Ну, по-перше, це певні статистичні неточності з вибором коду країни, коду валюти, неправильний розрахунок скоригованого прибутку і інші. Однією з найголовніших і важливих помилок було те, що платник податків зазвичай плутає форму контролю, формально-юридичний і фактичний контроль. Я навіть бачила багато кейсів, коли в повідомленнях обиралися навіть одразу два формати контролю: і формально-юридичний, і фактичний контроль. Проте це некоректно, і ДПС це зазначила як першу помилку в своїх топ-10 помилок. Коли власники компаній почали отримувати такі листи щастя, найактуальнішим запитанням було, які ж штрафні санкції можуть бути за відтермінування або неправильну подачу звітів, або не подачу повідомлення. Тому дивимося на цифри. Це актуальні цифри за 2024 рік.
Проте найголовніше, наприклад, одна із помилок, яку допускалися платники податків у 2024 році при подачі звітності, наприклад, невідображення транзакцій із двох списків Кабінету міністрів України або про трансфертне ціноутворення, якщо коротко. У такому випадку штрафи можуть досягати до 2 мільйонів гривень. Тому ризики великі, навіть якщо нам доведеться сплатити ці штрафи, після військового стану плюс 6 місяців все одно суми достатньо значні для будь-якого бізнесу. Тому ми обов'язково радимо реагувати на запити податкової. І давайте ж розберемо фактичні кейси, з якими до нас стали звертатися клієнти. Перший кейс. Клієнт зареєстрував компанію у листопаді 2023 року, подав вчасно повідомлення, проте не подавав звіти. Податкова надіслала запит. А чому ж саме не поданий звіт про КІК? Відповідно, рекомендацією і рішенням було направити лист обґрунтування з тим, що календарний період подання звіту в цій юрисдикції трохи інший, і платник податків має повне право подати звіт у 2025 році за 2024 рік. Кейс номер 2. Платник податків володіє публічною компанією, проте звіти про КІК не подавалися. Бо клієнт чув, що публічні компанії не мають звітувати. Проте тут була одна стратегічна помилка. Власники публічних компаній мають звітувати, проте вони мають право на звільнення від оподаткування. Тому була дана рекомендація проаналізовані можливі штрафні санкції подати всі звіти за 2022 і 2023 роки. Кейс номер 3. Клієнт був бенефіціарним власником 5 компаній. Відповідно, подав всі звіти, але від податкової надійшов запит, чому за 2022 рік були подані скорочені звіти. І це ми бачимо як поширена помилка на ринку України, що чомусь платники податків вирішили, що за 2022 рік вони також мають право подати скорочений звіт. Проте в нас і так було відтермінування норми про те, що ми можемо у 2024 році подати звіт за 2022 і за 2023 роки, тому за 2022 рік у нас не було права подавати скорочений звіт. Таким чином, була дана рекомендація зараз швидко подати повний звіт, надати пояснення податковій, і також по цьому кейсу були ще допущені помилки визнання правильного типу контролю, про те, що я казала раніше, формально-юридичний від фактичного. Тому треба аналізувати структуру всіх 5 компаній і визначати правильну долю та правильний формат контролю.
Також зараз поширена практика, коли власники контрольованих іноземних компаній, почувши про те, що на ринку зараз йдуть запити від податкової, приходять в ситуацію, коли були не подані ані повідомлення про КІК, ані звіти про КІК за 2022 і 2023 рік. І звісно, що тут головна рекомендація – це швиденько підтягнути свої хвости і максимально подати все до тих пір, поки податкова сама не знайшла ваші промахи. Тому зараз активний час для того, щоб проаналізувати, чи були у вас якісь невиконані зобов'язання. І також, якщо ви подавали скорочені звіти за 2023 рік, до 31 грудня, тобто протягом наступних 4 місяців, треба подати повний звіт. Так що йде в нас новий бізнес-сезон, нові виклики і нові можливості. Залишайтеся з нами на каналі, ми будемо тримати вас в курсі актуальних новин.